Він сидів з тобою у траві, в коси заплітав липневі ранки, щоб зустріти знов п'янкі світанки, проводжав додому на зорі. Ти горіла від спекотних слів, від жагучих дотиків тремтіла, і роки мрійливо вдаль летіли. Народила двох йому синів. Він сидів з тобою у садку, в зачіску вплітав тонкі ромашки, і прощання так давалось важко. Він кохав лише тебе одну. Але мусив йти у далечінь, мусив подолати злого звіра. Вся земля здригалась і тремтіла, вся Вкраїна стала, як кремінь. І хотілось стільки ніжних слів заховати в торбу у дорогу. Обіцяв принести перемогу і жити задля тебе і синів. Ти сиділа довго у вікна, слухала, як плачуть в небі пташки, в коси запліталась сивина, там, де були ранки і ромашки.